Пане Антоне, давайте поговоримо про те, з чого наші сили оборони розпочинають рік і, власне, як бавовнить зараз на Росії. Очевидно, про те, чи будемо гучніше зробити їм бавовну, чи стануть руки наші довшими, враховуючи і якісь новинки зброї, які у нас з'явилися, які і президент анонсував. Там зараз Енгельс ніяк не може догоріти, вже третій день детонує і палає. Ну і сьогодні було вражено якихось два серйозних об'єкта в Ростовській і Ленінградській області.
Ну, дійсно, ми змушені просто чимось діставати росіян. Всі чекають на появу української балістики. Ну, а поки балістики ще нема, то дивимося, як працюють українські дрони. Ну і дрони в поєднанні так само з ракетами. Вже було заявлено, що цей удар по Ростовській області, що це був комбінований удар з дронами, які відволікали ППО. І потім таки прийшла українська ракета «Нептун». Ну, як ми бачимо, дуже вдало влучила. Ну, знову ж таки, це ті цілі, які ми можемо дістати ракетами, там до тієї ж, наприклад, Гатчини під Пітером, там можна дістати тільки дронами, ну, от іноді туди щось летить, іноді долітає, іноді щось відбувається. Знову ж таки, тут, розумієте, звичайно, що хотілося б випалювати в Росії якомога більше цілей, але, мабуть, треба ставити себе на місце тих, хто ці цілі може обирати. Тобто, звичайно, що там, ну, там приблизно зрозуміло, там якихось, там, я не знаю, десятки тисяч адрес якихось військових частин, якихось складів і тому подібне. А далі просто треба з них обрати щось таке, що може бути, ну, скажімо так, дуже швидко запальним. І тут, значить, вже там якісь звичайні казарми, наприклад, ну, сенсу бити по ним немає, якісь там просто відстійники для техніки так само ні. І тоді ми просто залишається багато таких об'єктів нафтопромисловості, якісь там газогони, можливо, там якісь електричні розподільчі станції і отакі якісь легкозаймисті склади. Тобто навіть щоб якщо долетів тільки один дрон зі всієї зграї, щоб тільки він один влучив, і цього може вистачити. Ну і саме тому такі от склади з ГСМ – це якраз такі дуже гарні цілі, тому що там, в принципі, вистачає одного дуже красивого влучення, яке потім просто буде горіти декілька днів поспіль. Тобто всі чудово розуміють, що цю пожежу в Енгельсі вони не зможуть погасити, вони просто чекають, коли воно все вигорить. Ну і, до речі, дійсно дуже гарно влучили. Там, здається, так само було знищено ще й двох російських МНСників, тому що, ну, таке дуже швидко не тушиться, але красиво дуже виглядає.
Прекрасно виглядає, але я навіть зустрічала такий допис, що потенційно це могло зірвати, ну, один із ракетних обстрілів, черговий ракетний обстріл, якого могла зазнати Україна, враховуючи, що там стратегічна авіація ворога знаходиться, ті тушки всі, які ми всі ненавидимо. Наскільки це може підірвати логістичні спроможності росіян? Чи не варто зачаровуватися і мають вони можливості злетіти із інших місць?
Ні, ну, звичайно, злітати вони, мабуть, все-таки будуть саме з тих місць. Я думаю, що там на місці, саме на військовому аеродромі, в них так само є якийсь запас топлива, але палива, але знову ж таки, ну, це просто тактика тисячі порізів. Тобто десь щось їм доведеться там відкласти ще на декілька днів, десь щось кудись не довезуть, десь, значить, там якась російська бабушка буде просто платити фізично більше за якісь товари, просто тому що там ГСМ буде дорожчати в тому чи іншому російському регіоні. Тобто глобально, звичайно, що там такі удари, вони там прям не змінять ситуацію сьогодні на завтра. Але якщо в такому темпі працювати, або, наприклад, ще в більш підвищеному темпі працювати, наприклад, весь цей рік, ну, подивимося там на обличчя російських військових, російських простих мешканців. Тобто, ну, подивимося. Але, знову ж таки, такі удари треба наносити. Тут навіть не треба обговорювати те, там, треба чи ні, або там гарні чи ні. От, і там обговорювати, там, куди, можливо, ще було б краще влучити. Знову ж таки, гарно, що взагалі літає, влучає. Ну і будемо сподіватися, що це цього буде більше.
За минулий рік від тих ударів, які були нанесені по різних регіонах Російської Федерації українськими силами оборони, чи відчули росіяни? Я от до того, тому що деякі їхні пабліки писали про те, що ну, досить серйозні були втрати, зокрема по атаках по їхніх нафтобазах, щонайменше 81 раз. Писало BBC, російська служба BBC, що за 24-й рік НПЗ і паливні бази на території Росії на окупованих Україні територіях було атаковано щонайменше 81 раз. Про втрати, які ми тим нанесли, чи відчутні вони для Росії, для такої великої держави?
Давайте, ну, мабуть, для такої великої держави прямо глобально, можливо, вони і не відчутні, але от якщо, в принципі, все це, от, як ви кажете, за рік порахувати, бачите, вже от 80 разів, значить, щось кудись вдало прилітало. Тобто там кожен, там, грубо кажучи, там третій, четвертий день десь щось палає. Ми виходимо просто зараз з того, що от ми обговорюємо ситуацію на фронті, а давайте просто подумаємо, а яка вона могла би бути, наприклад, якби таких ударів не було. Можливо, ми б зараз там говорили там не про оборони Покровська, а можливо там про оборони Краматорська. Тому, ну, удари такі треба наносити, зрозуміло, що це просто підвищує ціну війни для росіян, для російської армії. От, ну і десь також буде завдавати ще і збитків саме для російської армії, буде десь її тормозити.
Ви казали про цілі, які визначаються, легітимні військові на території Російської Федерації. Сьогодні в ЦПД сказали про те, що росіяни досить часто намагаються маскувати свої об'єкти. Ну і, власне, кажуть, що там нічого не виробляється. А от, зокрема, сьогодні в Ростовській і Ленінградській області були вражені склади, де, зокрема, зберігались боєприпаси і дрони-розвідники. А зазначалося там росіянами, звісно, що вони не афішують, але зазначалося, що це там якесь цивільне абсолютно підприємство. Це тенденція?
Я думаю, що така тенденція, вона, в принципі, була б в будь-якій воюючій країні. Тобто вам так чи інакше треба там якийсь великий ангар, якась промзона, де треба щось кудись там розкласти, вам потрібно, щоб воно знаходилось десь біля траси. І, звичайно, що там ви в полі не будете будувати якісь такі нові об'єкти, вони вже всі побудовані. Звичайно, що це будуть промзони якихось там великих міст, які знаходяться біля якихось великих або там баз, або, наприклад, біля великих магістралей. Ну і тому так чи інакше, от зрозуміло, що це буде якась промзона, біля якої, звичайно, що буде там купа цивільних об'єктів, але, знову ж таки, ну, я розумієте, там, ну, от, наприклад, росіяни частенько б'ють по деяких там українських, наприклад, по новій пошті. Вже декілька терміналів вони українські спалили. Ми чудово розуміємо, що так само росіяни користуються поштою. Тобто, ну, в принципі, з точки зору такої логіки можна було б спокійно там просто бити банально там по всім, наприклад, терміналам якоїсь там пошти Росії. Так чи інакше не помилишся. От, ну, поки що, мабуть, на такі от не дуже точкові удари у нас дронів нема, тому доводиться все-таки спочатку палити те, що легко займисте. Можливо, колись ми побачимо, що просто почнуть палити звичайні такі російські логістичні центри, які, можливо, напряму з армією не пов'язані, але так чи інакше всі чудово розуміють, що там якась частина російської економіки користується там, наприклад, російською поштою, щось кудись переправляє, там якась компанія після цього там збирає якусь тулку для якогось російського там винищувача чи ще чогось. Ну, тому чому, наприклад, не вдарити по таких логістичних центрах. Знову ж таки, було б чим бити, цілі знайдуться.
Ну, будемо сподіватися, що буде, тому що президент Зеленський каже вчора і під час засідання у форматі «Рамштайн» каже про те, що цьогоріч Україна планує поставити рекорд у кількості і якості дронів. Маю підозру, що це стосується не тільки нашого внутрішнього вітчизняного виробництва, а ще й, можливо, якоїсь співпраці з нашими партнерами. Чи не так?
Ну, мабуть, так, але я думаю, що, знаєте, що кількість партнерів, які могли б якось допомогти Україні в плані технологій по дронам, вона, мабуть, обмежена. Тобто ми говоримо там буквально про декілька країн, ну і частина з них, мабуть, все-таки, ну, якісь там технічну кооперацію, можливо, поставить на on-hold, будуть просто чекати, там, як от завершаться ті ж такі перемовини з Трампом, буде та зустріч з Путіним, не буде і тому подібне. Тому, знаєте, західні партнери – це одне, але всі чудово розуміють, що, мабуть, в першу чергу треба, ну, мати на увазі свої можливості і, в принципі, самі все це розвивати. І, знову ж таки, чим більше ми можемо показати самі, що ми можемо самі щось виготовляти і навіть без західної допомоги діставати по російських цілях, тим це буде навіть краще на перемовинах для позиції України, щоб показати, що, мовляв, ми і без вас, в разі чого, зможемо там стільки протриматися або завдати росіянам якихось збитків. Ну, тому це теж дуже непогана перемовна позиція. Тому треба сподіватися на західних партнерів, але все-таки в першу чергу треба сподіватися на себе. Ну і знову ж таки треба думати так само, власне, що буде після війни, тому що частина всіх цих технологій, які Україна зараз відпрацьовує по російських цілях, після війни це буде спокійно продаватися в якісь там країни, ну, можливо, не першого світу, але там другого, третього.
які, можливо, там напряму американці щось продати не зможуть, і тут одразу може з'явитися якась українська компанія, яка зможе там допомогти якимось там одним ребелам десь в Африці проти інших. Ну, от така от геополітика.
Одними дронами, на жаль, таку війну не виграєш. Ми мусимо розраховувати так чи інакше на наших партнерів. Десь ми поглядаємо і на європейців зараз, можливо, трошки більше, враховуючи ще незрозумілість і прозорість позиції нової адміністрації в США. А що з Шольцом, пане Антоне, на вашу думку? Сьогодні пишуть про те, що він не погоджує нібито нам новий пакет військової допомоги, і так чи інакше це прив'язують до тих виборів, які будуть відбуватися до Бундестагу.
Ну, саме так, поки що, мабуть, канцлер Шольц, або поки що канцлер Шольц знаходиться в такому передвиборчому модусі, тобто це його ця допомога Україні. Свого часу, я нагадаю, десь в листопаді він якраз закидав міністру тодішньому фінансів Лінднеру, що той не хоче виділяти Україні 3 мільярди, а зараз, бачите, вже у нього такий передвиборчий раж, проходить декілька місяців, він починає розказувати, що, мовляв, вже можна з допомогою і почекати. Знову ж таки, він заграє зі своїм соціал-демократичним, більш таким лівацьким електоратом, для якого, звичайно, що він зараз буде як такий супергерой, який, бачите, зекономив для німецької економіки 3 мільярди, і взагалі на що там тій Україні щось передавати, давайте вже там починайте якось миритися. Ну, погана ситуація для України, але знову ж таки, ну, всі ці часи пан Шольц не був прямо таким собі, знаєте, хедлайнером допомоги Україні. Вся така допомога робилася або у тісній координації, або після пінків від інших західних партнерів. Тобто, скоріше, така допомога Україні з-під палки. Ну, маємо те, що маємо, ну, такий німецький канцлер. В принципі, нічим не краще за Меркель.
Зірвали з язика. Дякую величезне, що ви долучилися, пане Антоне. Антон Павлушко, аналітик InformNapalm, був нашим гостем сьогодні. Спасибі вам величезне.
Вам теж.